Хто вони найбажаніші холостячки та холостяки в українському шоу-бізнесі в 2024 році? Мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.
За доброю традицією не забувайте залишити вашу вподобайку, підписку, коментар для просування цього ролику. Кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості. Ну і, звичайно, в описі під відео ви знайдете посилання на закритий Telegram-канал, виключно для наших кошенят, там багато ексклюзивів та інсайдів, гарячі дискусії, буде цікаво. І картка для донатів, хто має бажання та можливість підтримати нас донатом. Друзі, я вирішив зробити таку підбірку, тому що чимало медійних людей, які все ж таки перебувають в стосунках з самими собою. У них немає чоловіка чи дружини, і ці люди можуть абсолютно спокійно претендувати на статус головного холостяка або холостячки країни. Тож давайте зробимо такий міксовий рейтинг. Почнемо з чоловіків. Як ви думаєте, з кого я почну цей рейтинг? Так, зараз дивлюся, щоб нікого не забути, нікого не обділити. Тим не менш, ми не охоплюємо усіх холостяків та холостячок в країні медійних. Поговоримо про тих, хто найбільше на виду, так би мовити, про кого найчастіше говорять. І, звичайно, наш рейтинг відкриває Олексій ДУРНЄВ. Він, з одного боку, ніби в стосунках, про це розповідали, ширились чутки, але в медійному просторі він про це не говорив від слова зовсім. Тож Олексій ДУРНЄВ залишається холостяком, і дівчата можете включатися, можливо, хтось зможе зачарувати блогера. В нашій підбірці я не можу не згадати про Сашка Волошина, український блогер, криптоінвестор, аж зачесалося. Криптоінвестор, чи хто він там, коротше, Binance, оці всі історії, я в цьому не шарю, і слава Богу. Інфоциган, одним словом. Олександр Волошин після розлучення зараз став досить заздрісним кандидатом на шоу «ХОЛОСТЯК», і я думаю, що було б прикольно, та що ж таке знову все чешеться. Ах! Так, хто там нагавкав, накаркав. Я думаю, що Трінчер та Волошина було б чудово додати в шоу «Холостяк-холостячка» в якості головних героїв, інтегрувати, вибачте, якось так неделікатно вийшло додати. Було б цікаво спостерігати, до чого б це все призвело, але думаю, що СТБ не зацікавлені в такій досить занадто молодіжній аудиторії, адже рекламодавці приходять саме за платоспроможними. Тож Сашко Волошин теж в нашому рейтингу.
Молодий, перспективний, спортивний, на гарній автівці, що ще треба. А взагалі напишіть, будь ласка, в коментах, кого я забув. Взагалі погоджуйтесь з сьогоднішнім рейтингом, ті імена, які з'явилися в цьому списку. Ну і, звичайно, що загадковий, але холостякує. Це Антон Птушкін. Про його особисте життя взагалі нічого не відомо від слова зовсім. Він ніколи не афішує, ніколи про це не розповідає, але залишається не у відносинах. Тож Антон Птушкін, дівчата, хлопці, ну, коротше, включайтесь.
Просто супер.
Віталій КОЗЛОВСЬКИЙ та Макс БАРСЬКИХ, я їх об'єднав, оскільки вони обидва артиста, вони дуже тривалий час в шоу-бізнесі, вони є холостяками. На їх музиці зростала жіноча аудиторія, вони обожнювані персонажі саме глядачками. Обидва більше 10 років на сцені, майже водночас, Віталька дещо раніше розпочали свій шлях до успіху. І на сьогоднішній день ми знаємо ці всі історії Раміни з Козловським, ми знаємо історії типу Романової, хоча насправді Барських він же хрещений батько сина Міші Романової. Тому ці всі фейкові романи були, а насправді не займані. <laughs> Оговорочка по Фрейду, не займані, слухайте, боже, що я говорю?
Але я цих людей не засуджую. Будь ласка, вам подобається себе руйнувати? Руйнуйте.
Насправді не мають своїх коханих, тож, можливо, у когось з вас з'явиться можливість долучитися до Макса або до Віталіка 14 лютого. Якщо говорити про холостячок в українському шоу-бізнесі, не можу не сказати про українську блогерку та журналістку Раміну Есхакзай. Окрім професійної діяльності, активних зборів для закриття військових потреб, вона не втрачає нагоди шукати достойного супутника. Після розриву стосунків з Женею, як його прізвище, Проніним, Есхакзай неодноразово наголошувала в медіа, що зараз в пошуку. Раміно, шукай, розвивайся і все в тебе буде добре. Поряд з Раміною я розташував Ксенію Мішину, українська акторка завжди підігріває чутки до своїх потенційних романів, але насправді ми нічого не знаємо про особисте життя Ксенії. І говорять, що вона нікого не має. Знову ж таки, в одному таборі мова йде про те, що за нею стоїть дуже заможний чолов'яга, і там все зрозуміло. Інші говорять, що вона self-made, закохана в свою роботу і на цьому все. Тому, не відходячи від каси стосовно закоханості в свою роботу, я хотів би додати, звичайно, що, як ви думаєте, кого? Тіну Кароль, тому що Тіна Кароль...
Має романи, але про них ми майже нічого не знаємо. Загадковий персонаж українського шоу-бізнесу, і Тіна вміє підігрівати чутки. От хто-хто, але Тіна профі своєї справи. Тому Тіні Кароль вдається багато років бути на широкий загал публіці, медіа, прихильникам. Усі говорять про її чоловіків так званих. А насправді я вважаю, що Тіна Кароль просто дуже закохана в свою роботу. Також в наш рейтинг хочеться додати Злату Огнєвіч. Прогрівала нещодавно, робила вигляд, що тепер її серце не вільне, в неї є стосунки, але це був крок по досягненню привернення уваги для свого синглу, в який вклали чимало ресурсів, але пісня так і не стала суперхітом. В будь-якому випадку Злата залишається одиначкою, була в шоу «ХОЛОСТЯК», але це шоу не дало їй ніяких результатів. А Леся Нікітюк, я не знаю, в чому проблема, я не знаю, в чому причина. Говорять, що дуже-дуже-дуже-дуже складний характер. Але водночас хочеться сказати: Лесю, кайфуй. Життя одне, просто кайфуй. На мій погляд, ми живемо в той час, коли не усе вирішує особисте. Ну, тобто, якщо ти неповноцінний з собою, якщо ти не розібрався в своїх тригерах, в своїх думках, в своєму минулому, не маєш чіткого вектору розуміння, куди ти хочеш йти, чого досягати, як розвиватися, ким себе бачиш в суспільстві, то будеш ти мати поряд людину, не будеш, легше від цього не стане. Можливо, трішечки, але це буде короткостроковий ефект. Тому хочу почути ваші думки. Ви, до речі, в стосунках чи ні? Якщо одинаки, можливо, можете озвучити причину, чому так. А якщо ні, то як ваш чоловік або дружина вплинули на ваш особистісний розвиток? Чи вдалося вам стати кращою версією себе саме у відносинах? Давайте поговоримо. Такий у нас сьогодні рейтинг, підбірочка, з вас обов'язково п'ятірочка, <laughs> хотів сказати. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які зазвичай виходять кожного дня на цьому каналі. Але в січневі свята робимо невеличкі інтервали, перерви. І вже скоро повернемося до звичного щоденного формату пліток. А не прощаюсь, до зустрічі. Слава Україні! Разом до перемоги!
Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.